Попробую відкрити сьогодні сезон. І поставлю дві жерлички на кілька годин. Побачимо результат. Так що лід хороший. Сантиметрів 6 на сьогодні. Спокійно, прозорий. Враження таке, що ходиш по воді. Так, поставлю тут в очереті зараз. Я вже поставив, тільки хочу попробувати. О, будиночок видно. Погода класна. Так, одна жерличка стоїть в проході. Через годинки дві. І поставив я в проході собі тут ще одну жерличку. Раді експерименту. Зараз 16:00. 16:00. Прийду забирати через 2 годинки. Буде покльовка, то буде. Не буде, то не буде. Попробуємо. Готуйте жерлиці, рибаки. Дочекались льоду.